63-я сесія Бурштинської міської ради традиційно розпочалася з державного гімну та молитви за мир в Україні. А далі розпочався робочий процес. Передусім депутати затвердили програму створення резервних та альтернативних джерел теплової енергії в місті Бурштин на 24-25 роки, в якій чітко прописано заходи, виконання яких має забезпечити безперебійне надання послуг з теплопостачання у разі виникнення у місті надзвичайних ситуацій. Комунальне підприємство «Житловик» визнано суб'єктом господарювання, що здійснює будівництво блочно-модульних газових котелень у місті Бурштині, а також будівництво твердопаливних котелень у закладах освіти. Також депутати схвалили офіційне звернення до президента України, Кабінету міністрів України та Івано-Франківської військової адміністрації щодо всебічного сприяння в забезпеченні міста Бурштин резервними джерелами теплової енергії.
Просимо вас всебічного сприяння в забезпеченні міста Бурштин та пропоную доповнити та села Дем'янів резервними джерелами теплової енергії та вирішення питання фінансової допомоги Бурштинській міській територіальній громаді для виготовлення необхідної проектно-кошторисної документації, а також оплати робіт та послуг, пов'язаних з облаштуванням вищезазначених котелень.
Розглядали цього дня й освітні питання. Зокрема, начальниця відділу освіти та науки Бурштинської міської ради Іванна Томин прозвітувала про роботу відділу за 23-24 навчальний рік. Наголошувалося на тому, що до кінця року більше 5 мільйонів гривень незабезпеченість освітньої субвенції від держави на оплату праці вчителям. Ці кошти потрібно буде шукати у міському бюджеті, хоча, як відповів голова, з фінансуванням сьогодні складно.
У нас просто грошей немає. По-перше, кошти всі йдуть на опалення, які ми маємо. Це перше. І друге, у нас сьогодні вже немає кошту, тобто суб'єкт об'єкту оподаткування, який є Бурштинська ТЕС, не наповнює бюджет відповідно до плану.
Не підтримали того дня депутати проєкт номер 5891 про включення до нового об'єкту до переліку об'єктів комунальної власності Бурштинської міської територіальної громади, що підлягають приватизації шляхом продажу об'єктів права комунальної власності на аукціоні. Зокрема, мова йшла про приміщення господарського складу на території Бурштинської центральної міської лікарні, який віддали в оренду комунальному підприємству «Екосервіс» для облаштування будинку смутку.
Лікарня зазначає у своєму листі, що даний об'єкт ними не використовується і не планується використовуватись, оскільки він знаходиться в незадовільному технічному стані через пошкодження несучих конструкцій та другорядних конструкцій, і в них немає коштів на їх відновлення.
Депутати виступили проти, вважають, що такий об'єкт потрібен місту в якості комунального майна, хоча грошей на його реконструкцію немає.
Ви що, знайшли якогось дурака, щоб купив, взяв, не знаю, що взяв?
І вкладав туди гроші у щось, значить, хтось, комусь це вигідно взяти, тільки не міській раді, тільки не громаді.
Голова ж вважає, що такі об'єкти, поки цілком не стали непридатні до відновлення, краще віддати під приватизацію для розвитку бізнесу в місті.
Воно в непригодному стані. Воно в такому стані, що його ніхто не хоче взяти, і ми не в силі його тягнути, тому що не треба затрачати наші державні або громадські комунальні кошти.
Це громадські кошти, а не ваші.
А є бізнес хоче взяти, то ще дай Бог, щоб він взяв це і дав собі раду з цим.
Бізнес вже брав.
Є, хай бере.
Бізнес вже взяв одне приміщення.
Дайте йому можливість.
Знищив.
Попри ряд спірних питань, які були у порядку денному сесії, депутати дійшли згоди щодо затвердження складу громадської ради, яка діятиме при Бурштинській міській раді у кількості 14 осіб. А ще того дня вдалося розглянути близько 80 земельних питань. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».